Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні дорогі українці, шановні колеги-журналісти, страшно казати це слово, але це є реванш. Це реванш після 2 років з початку війни проти України окупантом Росією. Це реванш тієї системи, проти якої ми всі боролися, виходячи на Революцію Гідності, боролися з відкатами, з дерибаном, з поділеними між представниками влади корупційними потоками. Ми з цим усім боролися рівно 2 роки назад. Сьогодні відбувся реванш. Я хочу донести до вас позицію політичної партії "ВОЛЯ", яку я представляю в парламенті. Ми молода партія, яка утворилася після Революції Гідності, після Майдану. І зараз закликаємо усі прогресивні сили згуртуватися і протистояти цій вакханалії і антиконституційним діям, які відбуваються у Верховній Раді сьогодні. Це все відбувається тому, що президент повністю сьогодні узурпував владу. У парламенті протягуються антиконституційні, незаконні постанови і кроки, які повністю паплюжать сьогодні всі ті здобуття наші демократичні, які отримали після Революції Гідності. Депутати від БПП і "Народного фронту" створили нову стару коаліцію. Насправді її не створили. І ми бачили свідченням 206 голосів за голосування за прем'єр-міністром саме фракції БПП і "Народний фронт". Але до них приєдналися бувші регіонали, до них приєдналися депутати із УКРОПу Коломойського, до них приєдналися депутати інших олігархів, які підтримали це беззаконня, які підтримали ці антиконституційні постанови. Фактично створилася нова коаліція Порошенка, Яценюка, бувших регіоналів, Коломойського та інших олігархів. Результат дерибану, який йшов повним ходом на Банковій, сьогодні виразився в те, що поділили портфелі. І той уряд, який сьогодні обраний тушками, бувшими регіоналами і олігархами, це лише спроба затягнути час і зберегти цих збанкрутілих політиків на кілька місяців у владі. Сумно, що і Верховна Рада, і Банкова перетворилися в такі торгівельні будинки, дома, де торгують українцями, де торгують нашим майбутнім, де торгують нашою надією. І ціна цієї торгівлі дуже висока. Війна на Донбасі не припиняється. Сьогодні українці і без куль помирають, тому що не можуть вижити, не мають копійки для того, щоб полікуватися, для того, щоб прокормити свої сім'ї. Лише 206 депутатів, вам нагадую, із так званої коаліції між БПП і "Народним фронтом" сьогодні є у Верховній залі. І ще менше голосів ми отримали 197, коли мова йшла про голосування за уряд. Партія "ВОЛЯ" не голосувала, тобто голосувала проти і прем'єр-міністра, і так само проти уряду. Чому? Тому що цей уряд є форма подачі і голосування є антиконституційними і антизаконними.
Уряд формувався не по принципу того, хто є фахівець, у кого яка є програма, а за принципом, хто є ближчий чи до Гройсмана, чи до Яценюка, чи до Порошенка. На превеликий жаль, цей уряд формувався не для того, щоб створювати реформи, а для того, щоб закріпитися ще далі і утриматись, і не піти на перевибори. І дуже прикро, що президент України, який мав зараз прекрасну нагоду і шанс забезпечити стабільність, швидко ухвалити реформу виборчу, змінити законодавство виборче через відкриті партійні списки, через заборону політичної реклами бордової і телевізійної, через зменшення виборчого бар'єру, для того, щоб дійсно дати мандат людям обрати новий парламент, пішов зовсім іншим шляхом. Пішов шляхом узурпації, пішов шляхом вчинення таких антиконституційних і незаконних дій, які ми сьогодні були свідками у Верховній Раді. Що нам робити далі? Як би не мінялися ці люди місцями, то з парламенту в Кабмін, то з Кабміну в парламент, нам потрібно гуртуватися і об'єднуватися всім тим молодим політикам, які прийшли у Верховну Раду, всім тим молодим небайдужим людям, які взяли на себе відповідальність перед нашими виборцями і сьогодні борються з цією клептократією, і сьогодні борються з цим беззаконням і реваншем. Ми закликаємо об'єднатися всім політичним демократичним силам, створити потужну демократичну українську європейську опозицію. Туди повинні війти всі наші фракції демократичні, які вийшли з коаліції. Також туди буде входити політична партія "ВОЛЯ". Закликаємо інші політичні партії демократичні війти в таку опозицію і створити реальну протидію тому реваншу, тим регіоналам і тим фракціям, які сьогодні продалися фактично олігархам. Ми заявляємо, що політична партія "ВОЛЯ" переходить в опозицію і починає підготовку до місцевих виборів, до парламентських виборів і починає підготовку в тому числі і до президентських виборів. На превеликий жаль, узурпація влади президентом призведе тільки до того, що наступні вибори ми будемо мати не тільки парламентські, а будемо мати і президентські завчасні в тому числі. Ми ще раз закликаємо і звертаємося до всіх молодих прогресивних політиків, народних депутатів, всіх тих притомних, які сьогодні тиснули кнопку червону проти такого беззаконня і вакханалії, зупинити цих зухвалих політиків. Об'єднатися для того, щоб ми могли скласти і реалізувати новий курс для України без олігархів, з підтримкою малого і середнього бізнесу, знищенням корупції, з реформуванням і судової, і правоохоронної системи, і з реформуванням, зрештою, всієї України. Дякуємо за увагу.